Коли матусю везуть до пологового будинку і в останню дорогу також везуть транспортом.
Так почав свій звіт за 2015 рік Віталій Миронюк. Чиновник бідкається, уваги для транспорту міста приділяють вкрай мало.
Я не скажу, що в нас дуже добре, але в інших просто ще гірше.
Загалом у 2015 році на транспорт міста було виділено 17 мільйонів гривень. Більшість цих мільйонів витратили на погашення боргів або компенсацію втрат за перевезення пільговиків. Відтак на модернізацію тролейбусного парку просто не вистачило коштів.
Тільки тролейбусне управління за день перевозить 40 тисяч тих людей, які платять по гривні 50, а це 60 тисяч ми маємо касової виручки кожен день. І 50 тисяч, 50 тисяч, наголошую, людей щоденно користуються безкоштовно електротранспортом. Дивно, але так багато. Дійсно, більше того, при всьому тому, що в місті Рівне проживає 60 тисяч людей, які мають право безкоштовного проїзду. Крім цих 60 тисяч, щонайменше ще 30% до них в межах 15-18 тисяч щоденно приїжджають з навколишніх сіл, які привозять і годують наше місто.
Із 27 мільйонів за перевезення пільговиків місто повернуло трохи менше 15. Пан Миронюк каже, хоч управління і тримається на плаву, проте зарплату виплачувало з потугами. ПДВ, акцизний та єдиний податки, плата за землю і надходження від оренди майна комунальної власності – це головні джерела прибутку Рівного, каже начальник управління фінансів міськвиконкому Віктор Шульга. Доходи за минулий рік становлять 1 мільярд 400 тисяч гривень. Водночас, порівняно з 2014 роком, на майже 55 мільйонів гривень зменшився обсяг доходів спецфонду бюджету.
Зокрема, скасовано збір за першу реєстрацію транспортного засобу, збір за патентування деяких видів підприємницької діяльності, надходження єдиного податку, екологічного податку, податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки, які з 1 січня 2015 року спрямовані спеціально в загальний фонд бюджету.
Загалом найбільше видатків у минулому році було на освіту, соціальний захист та субсидії, охорону здоров'я, житлово-комунальне господарство та будівництво. Попри фінансові труднощі, за минулий рік було зроблено чимало, але про результати цієї роботи мало що відомо, оскільки чиновники не звикли про це говорити рівнянам, каже голова бюджетної комісії Сергій Паладійчук.
Знаєте, кажуть, вміла готувати, не вміла подати. Да? Тобто деякі речі у нас робляться, але ми про це мало говоримо. Враховуючи, що наше суспільство міняється на очах, враховуючи, що інформаційна складова набуває все більшого значення, треба про це говорити.
Сергій Паладійчук наголошує, Рівне має нарешті перейти на електронний документообіг та посилити моніторинг звернень громадян.
Але я хотів би, щоб ви це розуміли, щоб не стала ситуація, при якій депутати і міська рада будуть це питання Пришвидшувати, а з боку певних управлінь чи певних співробітників буде йти тихий саботаж, думаючи, що це можна якось уникнути. Цього уникнути не можна ніяк. Це є 100% теза, і ви можете тільки це відтягнути, але ця відтяжка радикально нічого не змінить, але може повпливати на оцінку вашої роботи чи вашого відділа, негативну оцінку вашого відділу чи вашої роботи, що безумовно вам не на користь.
Якими ж були результати роботи інших управлінь та відділів міськвиконкому, ви зможете дізнатися вже в наступному випуску новин. Анна Хіночик, Ярослава Зятик, Віктор Терещук. У ритмі подій.